Роз'яснює суть обвинувачення. Значить, вам пред'явлено обвинувачення у зміненому редакції у незаконному проникненні до житла, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 162 Кримінального кодексу України за тих обставин, які зазначені в обвинувальному акті. Саме 23.11.2018 року, приблизно о 15 годині 30 хвилин, незаконне проникнення до належної на право власності квартири Марценюк Людмили Анатоліївни номер 9 по вулиці Подільська, 161 в місті Хмельницькому. Вам зрозуміло таке обвинувачення?
Так, ваша честь, я хотів би сказати,
Чи визнаєте ви себе винуватим у вчиненні інкримінованого вам кримінального правопорушення?
перед тим, як дати відповідь, я хотів би сказати два слова. Я вже шостий рік, як ви мордуєте мене безпідставно, незаконно намагаючись притягти мене до криміналу у скоєнні злочині за частиною першої статті 162 КК України. Всі причетні до цього посадові особи, поліція, прокуратура, суд будуть нести відповідальність кримінальну, матеріальну, дисциплінарну. Будь-які неупереджені особи, навіть такої, що не має юридичної освіти, зрозуміло, що не можна карати людину за злочин, котрий вона не вчиняла. У даному випадку ані в ході досудового слідства, ані в процесі судового розгляду сторона обвинувачення не спромоглася довести належними доказами, що Марценюк Людмила використовувала приміщення квартири номер 9 за своє власне житло, а тому в моїх діях відсутній склад злочину. Фактично своїми діями ви порушуєте закон та усі моральні засади. Під час війни ви звільнені від призову до лав ЗСУ. Заради того, щоб підтримувати правопорядок всередині країни та забезпечувати справедливе правосуддя. Натомість ви самі є першими порушниками законодавства, тому що умисно намагаючись притягнути до суду невинувату особу, а такі дії вже визнаються злочинними, за що вам прийдеться відповідати. Таких фахівців, як прокурор Котик, слідчий Лисак, слідча Донкулинець, суддя Антонюк, суддя Марцинкевич, треба негайно гнати з займаних посад.
Через професійну непригодність, а не надавати суттєві пільги щодо оплати праці, пенсійного забезпечення. 5 слідчих, 4 процесуальних керівника, двоє суддів, начальник поліції міста, начальник поліції області, начальник слідства відділу поліції, обласна начальник слідства, прокурор, керівник міста Хмельницького та його заступники, керівники обласної прокуратури та його заступники. Це не весь список посадовців, які доклали шалених зусиль до цього незаконного притягнення мене до криміналу. Я себе не визнаю виновним.
Дякую. Зрозуміло. Показання бажаєте дати додаткові у суді змінного обвинувачення?
Так, ваша честь, вчора я через судову канцелярію направив до вас додаткове письмове пояснення з приводу змінення у суді першої інстанції обвинувачення. Тому вони у вас мають бути.